Дитячі кофтинки George. На рукавчиках манжетик, знизу манжетик, на гудзичках В-подібний виріз на вік чотири-п'ять років. Така ж моделька на вік три-чотири роки. Манжетик на рукавчиках також знизу, В-подібний виріз без гудзичків на шість-сім років. Кофтинка на вік п'ять-шість років. На вішачку дві штучки. сім-вісім років. Також на вішачку дві штучки. десять-одинадцять років. шість-сім років. сім-вісім. дев'ять-десять. сім-вісім. дев'ять-десять. сім-вісім. вісім-дев'ять. десять-одинадцять та десять-одинадцять років.